Твоєї дитини.
Емоційно трошки було так радісно, що все закінчилося, що перемога є, їдемо додому. Підтримка країни величезна, людей і таке, знаєте, як все фух вниз, і ти вже знесилений, хочеш в роздягальню, скоріше поздавати ті всі допінги і поїхати в номер, розуміючи, що тобі завтра нікуди не треба йти, ніяких прес-конференцій не буде, ніяких зважувань чи якоїсь преси, ти просто будеш збирати сумку, щоб їхати додому. В дев'ятому раунді, коли була така затяжна атака від Ентоні, я собі уявив, що ну, якщо я впаду, то це не я впаду. Багато хто впаде. Той, хто вірить, той, хто надіється в перемогу, той, хто цією перемогою якось скористається в плані, що йому стане він сильніше, тобто його змотивує це. І десь трошечки я розумів, що якщо десь він так чисто може попасти, то не знаю, як це, ну там, понятно, що я б там піднімався, так, але ну, такі трошки незрозумілі якісь думки були, але я ж кажу собі, що я повторював, що не можна, це вже ти багато на кону стоїть. Гра Тайсона Ф'юрі, нікуди він не пішов, він хоче боксувати, він хоче далі, далі заробляти. І то, що він обзивається і каже якісь гидкі речі. Тайсон Ф'юрі це може робити, він думає, що це буде мене чіпляти, чи я якось буду ображатися. Ні. Я дивлюсь на це як ворона, яка сидить на дереві, і знизу біжить там вовк, і вона каже: "Ей, сірий, там ти карабас-барабас". І вона обзивається на нього. А другий вовк пробігає, я кажу: "Ну треба її накидати". Він каже: "Це не вона говорить, це відстань, це дерево говорить, якщо б вона була поряд". І вона, от Тайсон Ф'юрі такий, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, поговорити щось, полялякати. Але він дуже небезпечний.
Ціна тижня у Сільпо. Персик зі знижкою 11%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shop.silpo.ua.
У пеклі стало, наче у Рязані. Всі чтокають і какають навкруг. І навіть в космолотівськім казані кипить якийсь путлярський друг.